Що ти будеш там робити?
Снеговика.
Сніговика ліпіть. Да. А ще що будеш робити?
Сиськи гулять.
Відпочити від всього, що відбувається у нас в місті, цих обстрілів, цих страждань.
Я з міста Херсона, з мікрорайону Острів. Як ви знаєте, це найнебезпечніший район у цьому місті. Були прильоти біля мого будинку, був прильот під мій дім, немає вікон, дуже холодно, у нас немає, не було світла. На цей час вже є.
Правила поведінки в санаторії.
Хочу звернутися до всіх батьків, що давайте відправляти наших дітей в безпечні території України на відпочинок. І станом на сьогодні це таких діток зібралося двадцять дев'ять, і сім батьків погодилися поїхати разом зі своїми дітьми на цей відпочинок на територію Івано-Франківської області.
Он здесь. Не сквозняками.
Одного разу у мене запитали: "Катя, чи не боїшся ти їхати в Херсон?" Говорю: "Ні, тому що я стою без бронежилету". І так же само тут діти. Ради дітей ми поїдемо і в Херсон, і під обстріли, тому що щоб забрати в безпечне місце. І донести батькам, що треба дітей вивозити, є куди вивозити в безпечне місце.
Ну, що робимо справу, добру справу, і бояться не, нема часу.